Стаття 8. Наслідки аудиту. Оптимізація роботи державних підприємств, відшкодування завданих збитків, кримінальна відповідальність винних осіб без сроку давності з 1991 року. Заключні положення. Стаття 9. Фінансування аудиту. Кошти передбачаються окремою статтею державного бюджету. Затрат таких не буде, так як в нас є Держаудитслужба і всі групи, які на сьогоднішній день знаходяться в нашому підпорядкуванні, вони отримують і так гроші з бюджету України. Так, стаття 10. Набуття чинності. Закон набуває чинності з дня його опублікування. Ініціатор — президент України Токар Валерій Олексійович. Дата з моменту вступу на цю посаду. Після того, як ми виграємо президентські вибори.